Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Вітаю вас, діти, у країні звуків. Сьогодні, діти, я запрошую вас прогулятися весняним садом, де ми з вами пограємо в ігри та навчимося чітко та правильно вимовляти звук С. І перша наша гра – повторялки. Будьте уважними та повторюйте за мною. Са, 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 сани, со, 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 собака, си, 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 сир, су, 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 сумка, се, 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 серце. А тепер давайте пройдемо весняною доріжкою. Салат, самокат, сито, сова, сом, суп, сонце, силач, соловей. Молодці, діти, гарно впоралися. Наступна гра – лабіринт.
Подивіться, діти, лабіринт цей непростий. Для того, щоб допомогти собаці дістатися будки, потрібно назвати всі картинки, які є в лабіринті. Готові? Тоді починаємо. Сукня, сало, сокіл, сокира, синиця, суниця, сестри, сонце, софа. Молодці, діти, гарно впорались. А зараз давайте відпочинемо та виконаємо гімнастику для наших оченят. Уважно слідкуємо оченятами за квіткою. А тепер давайте порахуємо та назвемо те, що зображено на весняних квітах. Два самокати. Одна сукня. Три сови. Чотири синиці. Два соми. Один силач. Молодці, діти, гарно впорались. Дякую вам за гру.